Від, від звідти йде. Хорошо. Дітки, працюємо. Добрий день. Співаємо, танцюємо. Саме ось так в нашому закладі кожного дня проходять уроки під час повітряної тривоги. Бувають абсолютно різні моменти. А в дітей, на жаль, бувають панічні атаки, і психолог у нас там працює поруч, особливо якщо затяжна тривога. І коли ми починали навчальний рік, діти перших класів, першачки, звісно, це було складно на початку. Піднімайтесь, піднімайтесь.
Це Суспільне Дніпро, а це Андрій Олійник, який став народним вчителем у двадцять сім, директором ліцею у двадцять вісім. Вітаю, пане Андрію.
Добрий день.
Ви написали, що зараз не створюєте свій особистий бренд як вчителя, а створюєте бренд освітнього закладу, і ви керівник з іншим баченням освіти. Коли до вас прийшла думка, що треба інше бачення освіти? І чому?
Ця думка у мене була, мабуть, з першого дня роботи взагалі в освіті, ще коли я був вчителем початкових класів. Ми тоді працювали за звичайною системою, за тодішньою програмою, і якраз стартував пілотний проект нової української школи. І, звісно, мене вабило нове, мене вабило те новаторство, і мені хотілося щось зробити таке. І тоді, коли ми почали впроваджувати зміни в, в початковій школі, і от з першого липня двадцять першого року я почав тут змінювати життя в цьому ліцеї.
Які нововведення ви ввели?
Основною задачею для мене, як для керівника в цьому закладі, це перше було створення партнерства батьків, вчителів, адміністрації, дітей, тому що я думаю, що саме в цьому сьогодні полягає успіх навчання, успіх виховання наших дітей. На жаль, на сьогоднішній день між школою та між батьками, я завжди про це говорю, на сьогодні є стіна недовіри і непорозуміння. І якщо ми говоримо про престиж професії вчителя, я завжди кажу, що починати треба нам, вчителі, з самих себе. І нам показувати, що ми змінюємо, як ми змінюємо, бути абсолютно відкритими. І ось, якщо ми говоримо про зміни в закладі, то ось ця відкритість для мене була, мабуть, теж одним, одним з основних моментів, щоб батьки мали можливість приходити в заклад. І
У вас починається це з того, що у вас двері в школу відкриті і лунає музика.
вони відкриті, і лунає музика, <laughs> лунає музика на вході в школі, лунає музика в кабінеті у директора, лунає на перервах. Мені дуже хотілося, щоб спілкуватися з дітьми. Окрім своїх уроків, просто з учнями, які до мене приходили, ділилися своїми враженнями, ділилися своїми ідеями, як вони взагалі бачать наш процес навчання в школі.
І для мене це було просто таким кайфом.
А, а для них от їх слухали?
Їх слухали, але, знаєте, перший час вони от заходили, да, от в приймальню, вони, у них було, боже, а тут можна знаходитись? Вони заходили в кабінет сюди, вони, вау, нічого, тут так. Ну, тобто вони були от як в музеї в якомусь. Кажу, діти, розслабтеся, давайте сядемо, нормально поговоримо. І от коли така розслаблена, ми з ними пили чай, дуже багато, і відразу ми почали модернізувати а, учнівське самоврядування.
Що є антонімом слова стереотип?
М.
Антонім це, це те, що
Ламати.
Ну, може, так.
протилежне за значенням. Це те, що протилежне за значенням. Наприклад, стандарт, нестандарт,
Ламати.
Стандарт — це синонім, нестандарт — це антонім.
неформат.
Є такі учні, які приходять, ну підкажіть, як нам в класі зробити так, як знайти підхід. І мені дійсно подобається, ось знаєте, є межа, яку вони не перетинають. Але коли ми з ними спілкуємось, я не можу це назвати дружнім спілкуванням, але воно таке тепле. От я розумію, що сидить учень, і він говорить зі мною не просто як з директором, а, мабуть, більше як з наставником, да, от з людиною, яка може його підтримати, дати йому якусь пораду і вказати на правильний шлях, де дійсно він чи вона досягне певних результатів. Насправді нововведень дійсно було багато. І от, як я вже сказав, партнерство з батьками.
Так, перше – це відкритість. Давайте тоді, якщо нас...
Чек-лист такий, можливо, так?
Так, чек-лист – це поради, те, що можуть взяти для себе інші керівники.
Перше для мене було це відкритість.
Відкритість – це перше, друге.
Друге – це щирість. Батьки повинні розуміти і знати, що їхніх дітей тут люблять, що їх поважають, що в жодному разі не булять. Ну, звісно, це успіх. І діти почувають себе комфортно. Я не говорю зараз про а, локації якісь круті, знаєте, от за новими нововведеннями, там якісь європейські.
Так, не про форму, ми про суть.
Е, так, тому ось оця щирість, яку бачать і вони, і діти, і знову ж таки, на цю щирість рівняються і самі вчителі.
Ви торкнулись питання булінгу. Ви стикалися з цим в вашій практиці, скажіть?
Ми е, стикалися з цим, на жаль.
Як профілактуєте це?
Е, ну, по-перше, у нас дуже потужна, і це знову ж таки, не можна назвати це нововведенням, але ми модернізували цю роботу соціально-психологічної служби. Вони дуже плідно між собою співпрацюють, і завдяки їм у нас на сьогоднішній день і меморандуми, і договори і зі службами Де Ес Ен Ес, і з Національною поліцією, і місцевою, і обласною, і службою у справах дітей. До нас постійно хтось приходить і постійно якісь заходи ми в цьому плані проводимо. І булінг у нас, знаєте, такою червоною лінією іде протягом усього навчального року. На жаль, ми стикалися з випадками булінгу. Я не можу назвати це випадки по відношенню до дітей. Між дітьми, як такового, його от конкретних випадків не було на сьогодні зафіксовано. Але був, на жаль, випадок зафіксований по відношенню до вчителів від батьків і від, ну, від одного з батьків і його дитини. Це була дуже складна ситуація для усього нашого колективу. Ми подали позов до суду, ми виграли суд і все ж таки радіємо, що ну, перемога була на нашій стороні, правота була на нас, тому що от я не, не просто так сказав про, знаєте, оцю стіну недовіри між батьками, тому що сьогодні вчитель, от дуже не хочеться, щоб сприймали вчителя як обслугу.
Це образливо. Ми знаходимося на сьогоднішній день під таким мікроскопом, от просто кожне наше слово, кожен наш погляд, навіть інтонація може сприйматися ну, якось по-інакше. Кожен бачить світ по-своєму. Якщо ми говоримо про роботу в умовах війни, от у нас на початку року діти спускалися в укриття, і деяким з них було важко, і дівчинка плаче, я до неї підходжу, запитую, чому, чому ти? А вона, знаєте, от плаче, як я навіть якусь статтю видавав і писав, що наші діти плачуть тихо. Я запитую, чому ти, ну, чому ти, може тобі треба покричати? От знаєте, як буває, дати емоцію, щоб вона просто викричалась.
Так, так.
Вона каже, ні, я не можу плакати голосно, тому що почує ракета і прилетить. І коли ти чуєш такі відгуки дітей, ну, складно знайти якісь слова, якими можна підтримати. І тут ти розумієш, що якісь обійми, да, от якісь там техніки, які нам пропонують, тільки це може нас рятувати. От зараз працювати, чому кажу важко? Тому що на момент нашої, скажімо так, технічної праці, повсякденної, накладається момент емоцій.
Так. Коли ви були вчителем початкових класів, ви танцювали. Чи танцюєте ви зараз і чи є місце танцям у війну?
Так. Дуже слушне питання. Звісно, зараз танцюю я вже значно менше. У минулому році це було, було кілька заходів, і просто у нас був один з таких днів. Я щось прийшов на роботу, думаю, так, ні, от сьогодні треба потанцювати. Я кажу, початкова школа, збираємось в актовій залі. Кажу, все, сьогодні танцюємо. І вони зібралися, я вийшов, і ми з ними почали, ми порухались. Я виклав це в інтернет, і ось тут чи є місце зараз танцям. Було дуже багато репостів цього відео, багато приємних відгуків, але були і відгуки не дуже приємні, що зараз це не на часі, чому війна, гинуть захисники і так далі. Я не можу сказати, що я з цим не погоджуюсь. Я з цим погоджуюсь. Але тут я завжди кажу, у наших дітей, на жаль, викрали дитинство. Де як не в школі вони можуть погратися, де як не в школі вони можуть потанцювати, де як не в школі вони можуть побешкетувати і просто от дійсно забути, що за стінами школи десь якісь вибухи, десь якась тривога. Тому я поділяю думку, що сьогодні не на часі великі танці, велике якесь, якісь веселощі, шоу, так.
Шоу.
Але все ж таки момент дитинства, момент посмішок дитячих, оцих емоцій, він все ж таки повинен бути.
Що йти по чек-листу? У нас відкритість, щирість і далі.
Так, відкритість, щирість, новаторство. Я думаю, що новаторство чому? Тому що сьогодні ми не можемо говорити, що ми стоїмо на місці. Наскільки стрімко здійснюється світ, що просто ми не маємо права схибити. І сьогодні дійсно вчителі, якщо ми говоримо про успішного вчителя, я дуже довго який, думав, який на сьогоднішній день вчитель успішний.
Кожен для себе обирає поняття успіху, але мені здається, що це розвинений вчитель.
От система освіти, як на мене, це те, що постійно змінюється.
Постійно змінюється. І починається завжди все з початкової школи.
Встигають ці зміни
Ем,
на сьогодні, на вашу думку?
чи встигають вони?
Так, так.
Дивіться, початкова школа, реформа, вона впроваджена. І ми її, я думаю, що успішно, ми її от в початковій школі ми її впровадили. Якщо ми зараз говоримо про середню школу, про п'яті, шості класи, то там трошечки є проблеми. Якщо сьогодні бути відвертими і якщо набрати пілотні класи нової української школи п'яті, шості, сьомі, все одно вона залишається, скажімо так, не за новою українською школою. Є моменти впровадження нової української школи, які до нас перейшли з початкової школи, але ми не можемо говорити, що ми можемо їх впровадити, тому що вони розраховані на дітей молодшого віку. А п'яті, шості – це вже ж більші діти, там вже потрібні інші методи. Тому якось десь щось модернізуємо і багато всього. Багато всього є в мережі, багато є можливостей, багато величезне.
Щоб це не була реформа заради реформи, а все ж таки реформа заради дітей.
От. А все ж таки заради, заради дітей, так. І ми сподіваємось, що все ж таки у нас вийде, і ми отримаємо те, що ми не в плані матеріально-технічного забезпечення, а от в плані саме методів нових. Я навчаюся, ви знаєте, це, це навчання постійне. От ти розумієш, що це не просто знання законодавства, це не просто робота з батьками, з учителями, це ну, от такий величезний ореол всього, туди входить все. І психологія, і юриспруденція, і... Ну, ну все. І е, дуже великий на сьогоднішній день об'єм роботи займає саме господарська частина. Е, от для адміністратора, для менеджера, якщо ми говоримо про освіту, дійсно це дуже багато.
Це лунає шкільний дзвінок.
Це лунає шкільний дзвінок. Так, і це от теж одне з наших нововведень. Коли прийшов, я мріяв про такий дзвінок, і мене знайомий в Києві директор, а в нього такий.
А що це за мелодія?
Це просто мелодія, звичайна мелодія, ми знайшли, обрали з учнями і вирішили її поставити. Я кажу йому: Діма, де ти взяв такий дзвінок? Він говорить: Андрій, сорок тисяч коштує. Я думаю, боже, де мені взяти ті сорок тисяч? А потім я до нього приїжджаю, дивлюся, в нього стоять такі самі радіоприймачі, як і у нас. Я приходжу, кажу, там треба ж просто проводочок ставити. Ми знайшли цей проводочок, вставили його, і у нас безкоштовно, абсолютно <laughs> почав лунати в ліцеї такий дзвоник.
Так, тобто це приклад, що у вас є задумка, що зробити, втілити якусь новацію, і ви просто берете і робите.
Так, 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 так. Ми просто беремо і робимо. Роль керівника на сьогодні дійсно вона змінена. І дуже добре, що вона змінена, і мені дуже приємно, що з таким баченням на сьогоднішній день багато керівників, і багато є моїх друзів, і розумієш, що ти не один в цьому, і десь ти йдеш проти системи, так, тому що...
Проти системи було моє наступне питання.
Угу.
В чому цей спротив системи, що ви долаєте, що треба змінити?
Що треба змінити? Я не можу сказати на сьогоднішній день, що м- от школа автономна, але все одно є моменти, в яких ми не автономні. І, звісно, тут би хотілося б все ж таки якоїсь своєї оцієї автономності.
Коли ви говорите про автономію, про що конкретно ви говорите? Чого конкретно не вистачає?
А, чого конкретно на сьогоднішній день не вистачає, це, мабуть, прийняття своїх особистих рішень от в школі взагалі по організації освітнього процесу. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день батьки у нас мають право обирати форму навчання. Але міністерство говорить, що батьки мають право. Якщо ми говоримо про автономію, от мені здається, звісно, батьки мають право. Ми дослухаємось їх, ми можемо почути їхню думку, що вони думають. Ми не змушуємо нікого. Але коли ми говоримо про форму навчання, от в закладі, ну ми ж не сидимо тут, вибачте, люди, які зайшли просто з вулиці. У нас є певне уявлення взагалі освіти, у нас є певне уявлення педагогіки і роботи з дітьми. І виявляється, що на сьогоднішній день ми не наче якісь такі цербери, які чи то навпаки хочуть вивести дітей сюди і тримати їх тут, чи навпаки не хочуть їх вивести і тримають їх вдома дистанційно. І люди не можуть для себе зрозуміти, хто ж ми такі, і ми вже для себе не розуміємо, хто, ну, куди ми, як нам далі. Тому от в плані автономії мені здається, що саме ось це рішення по формі навчання, воно дійсно повинно прийматися безпосередньо саме закладом освіти.
Підсумовуючи нашу розмову, наш чек-лист виділили три основних пункти – це відкритість, щирість, інновації.
Угу. Яку дуже хочеться додати до інновацій, от гейміфікацію. Це страшне слово для вчителів.
Гейміфікація.
Гейміфікація, так, це впровадження ігор в освітній процес. Я безмежно пишаюся нашими учителями, які а, зловили ось цей мій, ось цей мій вайб, так, підтримали мене в цьому і не злякалися.
Вайб.
Тому що, коли я прийшов, а, вони хотіли спокійно працювати. Я сказав відразу, я не про спокій. Ми будемо працювати, але це буде насичено. І вони сьогодні, от вони це ловлять, вони разом зі мною йдуть, не зважаючи на вік, не зважаючи на якісь хвороби. Вони приймають, можливо, не відразу, але маленькими кроками ми рухаємось, рухаємось і не боїмося впроваджувати. Тому ось тут мені хотілося б до освітян звернутися і сказати, що люди, не бійтеся. Уже, мабуть, ми пройшли стільки всього, що гейміфікація, якісь цифрові носії, це вже не є на сьогодні проблемою. Тому що після того, що відбувається, ну, нам уже просто все підвласно.
Дякую вам за цю розмову.
Я вам дуже дякую.